Доброго дня! Мене звуть Інна Олександрівна, я лікар-офтальмолог, і сьогодні ми поговоримо про розчин для контактних лінз від компанії DISOP Hidro Health HA. Як ми знаємо, очищення контактних лінз – це дуже важлива процедура, яка допомагає зберегти очі здоровими та захищеними. Застосування неправильних розчинів може призвести до виникнення різних захворювань очей, таких як запалення кон'юнктиви, інфекції та інші. Hidro Health HA – багатофункціональний розчин з гіалуроновою кислотою. Це надійний та універсальний розчин для всіх типів м'яких контактних лінз, включаючи силікон гідрогелеві. Він забезпечує повний догляд за контактними лінзами. Однією з особливостей цього розчину є наявність гіалуронової кислоти, яка допомагає зберігати вологу в очах та захищати їх від сухості та роздратування. Коли на око одягнута контактна лінза, вона ніби розбиває слізну плівку на два шари, внаслідок чого порушується нормальний склад сльози. Переважна більшість користувачів має синдром сухого ока, який і виникає внаслідок порушення структури слізної плівки. Контактні лінзи мають певний відсоток води у своєму складі і протягом дня поступово втрачають її. Важливо зняти контактні лінзи на ніч і покласти їх в спеціальний розчин для лінз, щоб лінза знову наповнилась водою. Гіалуронова кислота в розчині для контактних лінз Hidro Health HA завдяки своїй ланцюжковій структурі молекул глюкоз-аміногліканів має властивість зв'язувати велику кількість води. Контактні лінзи, просочені багатоцільовим розчином, зберігають гіалуронову кислоту та зменшують жорсткість поверхні лінзи. Крім того, після того, як лінзу одягнути на око, вона поступово вивільняє накопичені молекули гіалуронової кислоти, і це зменшує прояви синдрому сухих очей. Сама по собі гіалуронова кислота приймає роль у постачанні поживних речовин, а також у оновленні клітин.
Гіалурон-модифіковані контактні лінзи зменшують накопичення білка на поверхні лінзи. Білки в слізній плівці присутні в нормі. При осіданні на контактній лінзі вони змінюються, проходить так звана денатурація. Змінений білок викликає подразнення ока, а як наслідок і запалення. В розчині Hidro Health HA міститься цитрат натрію, який додатково з гіалуроновою кислотою допомагає очистити лінзи від білкових нальотів. Один з компонентів слізної плівки – це також ліпіди. Зазвичай ми просто моргаємо і вони змиваються зі сльозою, залишаючись непоміченими. Але коли ці ліпіди осідають на контактних лінзах, вони заповнюють їх пори, таким чином подразнюючи око. Людина може відчувати затуманення зору, свербіж, подразнення та сухість очей, незручність в користуванні лінзами. Завдяки наявності гіалуронової кислоти та полоксамеру в розчині Hidro Health HA лінза очищається від ліпідних відкладень. Розчин для лінз є фізіологічним, тобто ізотонічним, і має такий самий показник pH, як і сльоза. Підтримання такого балансу є дуже важливим для здоров'я очей. Hidro Health HA постачається з антимікробним контейнером для зберігання лінз, що забезпечує додатковий захист від бактерій та інших шкідливих мікроорганізмів. Важливим є своєчасна заміна контейнеру для контактних лінз. Це дозволяє зберігати контактні лінзи в безпечному та гігієнічному стані. Відзначу, що Hidro Health HA – це розчин, який можна використовувати для будь-якого типу м'яких контактних лінз. Підсумуємо. З розчином для контактних лінз Hidro Health HA контактні лінзи будуть безпечними та комфортними для очей протягом всього дня. Гіалуронова кислота, яка міститься в розчині, допомагає уникнути сухості та дискомфорту. Я раджу моїм пацієнтам скористатися цим розчином для контактних лінз, оскільки він забезпечує максимальний комфорт. Якщо у вас є будь-які питання про розчин для контактних лінз Hidro Health HA, ви можете звернутися до нас по телефону на екрані. Більше інформації на сайті, посилання під відео або за QR-кодом на екрані.